Маємо у наявності такий велосипед, індивідуально зібраний, це Corso Magnus. У нього максимальна швидкість 50 км на годину та пробіг 40-45 км. Якщо ваша дитина, або чоловік, або брат, або тато поводили собі чемно у цьому році, то можете їм подарувати ось такий Corso Magnus. Це в нас електровелосипед. У нас тут алюмінієва батована рама, касета Shimano Altus, перемикач Shimano Altus. Спереду у нас 3 швидкості, позаду 8. Металеві педальки. У нас тут гідравлічні гальма Shimano MT200, алюмінієва вилочка Suntour з локуванням та регулюванням пролоду, алюмінієве кермо, алюмінієвий виніс. Стосовно електрообладнання, в нас тут взагалі цікава історія. Це в нас акумулятор від бренду Viola Ocean One на 10,2 ампер годин. Позаду в нас мотор Maxus XF15C під касету, як ви зрозуміли, на 500 Вт, 48 вольт. Контролер запечатано у нас у коробці. По центру керма в нас тут встановлений монохромний великий дисплей LCD 10 з виносним регулюванням та керуванням. Встановлені тут тормозні геркони, тобто коли ви нажимаєте на ручку гальмів, у вас відсикається мотор, вимикається, це дуже круте рішення для вашої безпеки. Також тут стоїть пас-асистент, це допоміжник, при котрому, коли ви крутите педалі, у вас підмикається мотор та допомагає вам їхати. Ще в нас ось така ручка газа куркова, вона встановлена на кермі під праву руку, ось так ось нажимається. Коштує він 45 тисяч гривень. Саме такий ви можете придбати тільки у Shatun Anyway.